Світ здавався ідеальним. Людина жила в абсолютній гармонії з природою та своїм творцем. Раєм було все, що її оточувало, і ніщо не тривожило її душу. Це історія про перший вибір, який розділив людство на до і після. Історія про гріхопадіння та його наслідки, а також про перше братовбивство в історії людства. Ми продовжуємо наше дослідження Біблії, і сьогодні говоритимемо про третій і четвертий розділи книги «Буття», як людство зробило свій вибір і до чого це призвело. На початку всього існував ідеальний світ. Людина жила в досконалому мирі та гармонії з природою, з Творцем і з самим собою. Широкі дерева розпускали свої гілки під лагідним сонцем, річки текли прозорими потоками, а квіти милували око яскравими фарбами. Ні болю, ні смерті, ні страху, нічого, щоб затьмарювало цей спокій. Людина не знала турбот і жила у щоденній близькості з Богом. Однак у центрі цього раю було випробування, дерево пізнання добра і зла. І з ним було пов'язане перше правило, встановлене Богом. З усіх дерев у саду можете їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їжте, бо того дня, коли скуштуєте, неодмінно помрете, попередив Господь. Ця заборона не була покаранням чи обмеженням, а символом свободи вибору. Людина могла сама вирішувати свій шлях. Саме тоді у цей безтурботний світ увірвалося лукавство. Змій, найхитріше з усіх створінь, з'явився перед жінкою. Його голос був ласкавим, а слова – спокусливими. Чи справді Бог сказав вам не їсти з усіх дерев у саду? Пролунало запитання, яке мало викликати сумніви. Єва, не підозрюючи підступу, відповіла: ми можемо їсти з усіх дерев, окрім одного. Бог сказав, що якщо ми скуштуємо плід з нього, то помремо. Змій посміхнувся, його очі виблискували хитрим світлом: ні, ви не помрете. Просто Бог знає, що коли з'їсте цей плід, то ваші очі відкриються, і ви станете як боги, знаючи добро і зло. Його слова впали в серце Єви, мов зерна, що швидко дали паростки сумнівів. Вона подивилася на дерево, його плоди здавалися такими спокусливими та привабливими. Бажання бути мудрішою, як і сказав змій, підштовхнуло її. Вона простягнула руку, зірвала плід і скуштувала його. Смак був солодким, але разом із ним прийшло щось нове, дивне відчуття тривоги. Єва дала плід Адамові, і він, не роздумуючи, також скуштував.
З цієї миті все змінилося. Вперше їхні очі відкрилися, і відкрилося нове знання, вони усвідомили свою вразливість. Сором і страх, почуття, які вони ніколи не знали раніше, огорнули їх. Коли вони почули кроки Бога, що йшов садом, вони сховалися серед дерев. Господь покликав: «Адаме, де ти?» Це питання мало глибший сенс, ніж просто пошук, це був заклик визнати свою провину. Адам вийшов зі сховку, але замість зізнання сказав: «Це жінка, яку ти дав мені, дала плід». Єва, у свою чергу, звинуватила змія, сказавши: «Змій обманув мене». Ніхто з них не взяв відповідальності за свій вчинок. Тоді Господь проголосив наслідки. Змій був проклятий, відтепер він мав повзати на череві та стати ворогом людини. Єва мала народжувати дітей у болях, а її відносини з чоловіком стали залежними. Адам, що мав панувати над землею, тепер мусив працювати важко, щоб добути хліб, адже земля більше не приносила плодів легко. Але найважчим стало вигнання з раю. Херувим, ангел неймовірної сили та світла, із палаючим мечем охороняв вхід до саду Едемського, перекриваючи будь-яку можливість повернення. Цей полум'яний меч, що обертався в усі боки, став вічним нагадуванням про наслідки непослуху. Вхід до раю, до місця досконалого спокою і гармонії, тепер для людини був закритий. Поза раєм розпочалася нова глава. Єва народила двох синів, Каїна, старшого, який працював на землі, і Авеля, молодшого, що став вівчарем. Час ішов, і настав день, коли брати вирішили принести жертви Господу. Каїн землероб приніс зі своїх врожаїв, а Авель – найкращих ягнят зі свого стада. Господь подивився на жертву Авеля і прийняв її з прихильністю. Його дар був від чистого серця, сповнений віри і відданості. Жертва Каїна, хоча й виглядала належною зовні, проте не була щирою, Бог відвернувся від неї. Каїн побачив це. У його душі спалахнув гнів і заздрість, його серце було обтяжене образою. Його обличчя темніло від люті, і він почувався знехтуваним. Господь звернувся до нього з попередженням: «Чому ти гніваєшся? Якщо ти робитимеш добре, то знайдеш визнання. Але гріх стоїть біля дверей, він прагне захопити тебе. Та ти маєш панувати над ним». У цих словах звучав шанс змінити свій шлях. Але Каїн не почув.
Його серце, охоплене злістю, не дозволило йому зупинитися. Він покликав Авеля у поле, на відокремлене місце, де не було свідків. Тиша охопила простір, лише звуки природи супроводжували братів. Але під цією тишею кипіла лють Каїна, його душу затьмарювало відчуття несправедливості та образи. У цей момент, захоплений емоціями, Каїн піднімає руку на брата і завдає йому смертельного удару. Авель упав, а його життя обірвалося. Земля, що колись була джерелом благословення і життя, тепер приймає першу людську кров, стаючи свідком першого злочину в історії людства. Це місце, яке мало бути полем праці та добробуту, перетворилося на поле трагедії. У жахливій тиші, яка панувала після злочину, Каїн залишився наодинці зі своєю провиною. Але ця тиша не могла тривати довго, Господь заговорив. «Де твій брат?» Але той відповів холодно і зухвало: «Хіба я сторож брату своєму?» Проте голос крові Авеля вже кликав до Бога. Вирок Господа прозвучав як невидимий грім, що розколов світ Каїна. Тепер ти проклятий від землі, що розкрила свої вуста, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки, проголосив Господь. Земля, яка раніше давала плоди під його руками, тепер стала ворожою. Вона більше не приносила врожаю, незалежно від того, як важко Каїн працював. Це було карою, що розривала зв'язок між людиною і землею. Але найважчим покаранням стало вигнання. Каїн мав стати вигнанцем і мандрівником, позбавленим коріння, чужим усюди, де б він не з'явився. Його майбутнє тепер – це нескінченні дороги, холодна самотність і тягар провини. Каїн, що колись був частиною родини, тепер був відлучений навіть від власного місця у світі. Та навіть у гніві Господь виявив милість. Коли Каїн, охоплений жахом, промовив: «Покарання моє більше, ніж я можу знести. Кожен, хто зустріне мене, уб'є мене». Бог не залишив його наодинці з відчаєм. Господь поставив на Каїні знак, щоб ніхто не смів піднімати руку на нього. Цей знак став і захистом, і постійним нагадуванням про його злочин. Каїн пішов від лиця Господнього, і тиша знову охопила світ. Його шлях лежав на схід від Едему, в невідомість, яка стала символом людського падіння і надії на милість. Ці події з книги «Буття» не просто описують минуле, вони просякнуті символами, що відлунюють у кожному з нас. Це історії, які піднімають глибокі питання про вибір, внутрішню боротьбу та милосердя. Давайте розглянемо їх уважніше, розбираючи те, що залишається поза очевидним. Адам і Єва, вони жили у світі, де не існувало болю чи страху, де щоденна близькість із Богом здавалася природною.
Але ось перед ними стоїть дерево, заборонений плід, і водночас вибір. Глибока символіка цієї заборони полягає в тому, що людина мала свободу обирати, навіть якщо це означало ризикувати втратити усе. І ось вона обирає. Спокуса не була криком чи наказом, вона прийшла лагідно, у формі запитання, а чи точно Бог має рацію? Це перший урок: спокуса часто діє через сумнів, розмиваючи межі правильного і хибного. А тепер погляньмо на їхню реакцію. Замість каяття – виправдання. Адам звинувачує Єву, Єва – змія. Хіба це не знайомо? Людина схильна уникати відповідальності, перекладати її на інших, втікаючи від визнання помилок. Гріхопадіння принесло розділення не лише з Богом, але й один з одним. Сором за вразливість і страх перед зустріччю з Богом – це усвідомлення, що ідеальний світ уже залишився позаду. А що ж Каїн? Його історія – це не просто трагедія брата і вбивці. Це розповідь про внутрішню боротьбу. Каїн приніс жертву, але його серце було нещирим. Коли жертва Авеля була прийнята, його охопили гнів і заздрість. Ми часто стикаємося з цим, коли хтось досягає успіху, наші емоції стають випробуванням для нас самих. І тут важливий момент: Бог попереджає Каїна. Гріх стоїть біля дверей, але ти маєш над ним панувати. Це слова про те, що ми маємо силу вибору навіть у найбільш напружених ситуаціях. Каїн міг змінити свій шлях, але замість цього піддався емоціям. Перший злочин – перше братовбивство. Земля, яка приймає кров Авеля, символ зламаного зв'язку не лише між братами, але й із самим Божим задумом. Каїн відповідає холодно: «Хіба я сторож брату своєму?» Його слова звучать як відмова від відповідальності, як розрив, який він більше не прагне відновити. Але навіть у цьому жахливому злочині є місце для милосердя. Покарання Каїна – життя у вигнанні, де земля більше не приносить плодів. Однак Бог захищає його, ставить знак, який оберігає від помсти. Милосердя йде поряд із справедливістю. Навіть коли ми падаємо, Бог залишається поруч, пропонуючи шанс повернутися. Ці події викликають глибокі роздуми. Як ми справляємося з власними спокусами? Чи завжди беремо відповідальність за свої помилки, чи як Адам і Єва, шукаємо винних? Чи можемо контролювати гнів і заздрість, щоб вони не руйнували нас, як це сталося з Каїном? Поділіться своїми думками в коментарях. У наступному відео ми дослідимо п'ятий і шостий розділи книги «Буття». Ми простежимо родовід від Адама до Ноя, побачимо, як людство розвивалося та почало занурюватися в гріх. Але найважливіше, ми почнемо розповідь про Ноя, людину, яку Бог обрав для здійснення свого великого плану.
Ви дізнаєтеся, чому саме він став надією для людства і як цей вибір змінив хід історії. Тож залишайтеся з нами. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі в наступних розділах загадкової та величної книги буття.